Так, всім привіт, шановне панство.
Через сто метрів поверніть ліворуч.
Після минулого розвантаження в районі міста Амстердам, Нідерланди, ми пустими проїхали десь приблизно шістдесят-шістдесят п'ять кілометрів
Через п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
до нашого нового завантаження поблизу міста Ейндховен. Будемо вантажити далі морожонку, тобто товар з температурою мінус двадцять п'ять, і поїдемо на Італію, але цього разу вже через Німеччину та Австрію по улюбленій нами А двадцять два. А поки їдемо, якась нова фірма, ще я там не був. По дорозі стали на паркінг, зайнялися фізкультурою, перекинули палети
Приготуйтеся через дев'ятсот п'ятдесят метрів проїхати перехрестя з круговим рухом.
з причіпа, точніше з бокса в причіп, і їдемо на завантаження. Так, десь ми під'їжджаємо до нашої фірми. Ще чотириста п'ятдесят метрів. І потрібно бути уважним, щоб її зараз не проїхати і не давати ще кругаля по промзоні.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення. На наступному повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Так, подякуємо колеги, що запустив нас. Так, а тепер десь
Ви прибудете у пункт призначення через п'ятдесят метрів.
має бути наша фірма. Райсур. Це є наша фірма. Так, стаємо тут на аварійки і йдемо шукати офіс. Так, отримали рампу і будемо пробувати під неї заїжджати.
Так, запаркувалися ми під ось таку рампу. Складність була в тому, що спереду нема куди сильно витягнути. І прийшлося подергатися вперед-назад. Чекаємо, поки нас завантажать, забираємо документи і помаленьку виїжджаємо в сторону Німеччини. Так, завантажили нам тридцять три палети, десь приблизно біля десяти тонн. І, скажімо так, з нормальною вагою їдемо в сторону Німеччини. Потім на Австрію, а потім на Італію. Розвантаження у нас в місті Верона. Це Нідерланди, це країна велосипедистів. Одні велосипедисти. Вліво, вправо, вправо, вліво.
Перерахувати.
Як бачите, в Голландії трошки специфічні кільця
Через сто метрів тримайтеся праворуч.
з таким бордюром, який відокремлює дві смуги.
Потім проїдьте перехрестя з круговим рухом. Через п'ятдесят метрів тримайтеся праворуч. Потім проїдьте перехрестя з круговим рухом. Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Так, заїхали в Німеччину, шістдесят перший автобан. І яка Німеччина без хорошої пробки, в якій я вже втратив півтора години часу. І повземо далі. Так, вісімнадцята година тридцять п'ять хвилин, <clears throat> Німеччина, шістдесят перший автобан. Будемо пробувати паркуватися, так як для Німеччини це вже дуже пізня година. Будемо надіятися, що залишиться для нас місце. Але як бачимо, як під замовлення, між двома рефами,
Перерахувати. Проїдьте сорок сім кілометрів.
між двома рефами заїжджаємо, навіть і не думаємо.
Так, запаркувалися ми на такому місці, якраз між двома рефами, щоб нікому не заважати. І стоїмо паузу, скоріш всього, дев'ять годин. Так, всім привіт. Відстояли ми паузу дев'ять годин. Чому дев'яточку? Тому що не попасти в пробки в Німеччині. Так як у нас зараз третя година сорок п'ять хвилин, менша ймовірність попасти в пробку на Пфорцхаймі. Нам туди їхати приблизно дві-дві з половиною години, якраз мали би проскочити. Побачимо. А поки допиваємо каву і виїжджаємо в рейс. Бачите, як показала практика, ми все зробили вірно. От зараз знаходимося на восьмому автобані в районі славнозвісного Пфорцхайма, де завжди десятикілометрові корки. Зараз у нас шоста година двадцять п'ять хвилин. І, як бачимо, корків поки немає. Знаходимося зараз на восьмому автобані, Німеччина. І з'їжджаємо на Autohof. сімдесят четвертий А з'їзд. Відстоїмо паузу сорок п'ять хвилин. Ну і заодно сходимо в магазинчик. Там через дорогу від Автохофа є Aldi. Потрібно трошки підкупити продуктів.
Перерахувати. Через сто вісімдесят метрів тримайтеся ліворуч у виїзді. Виїдьте на третьому виїзді.
Бачимо, у нас справа такий маленький Autohof, який часто буває забитий.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч. Через вісімдесят метрів поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Поверніть ліворуч. Потім проїдьте перехрестя з круговим рухом.
Так, ми швиденько справилися.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Похід до магазину
Потім проїдьте перехрестя, проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
зайняв у нас двадцять хвилин. Так як ми наполовину легально стояли, тобто вже на виїзді, то і стояли п'ятнадцять хвилин паузу,
Виїдьте на другому виїзді.
а достоїмо ще тридцять хвилин вже на звичайному паркінгу на автостраді. Так, проскочили ми сьогодні без проблем Пфорцхайм з його ремонтом, об'їзну Мюнхена з її ремонтом, а от уже з'їзд з дев'яносто дев'ятої на вісімку, от така от у нас тянучка. І помаленьку тянемося до з'їзду. Добрий ранок. Стояли ми паузу ось на такому паркінгу. Бренеро, італійська сторона. А ми допиваємо каву і виїжджаємо. Так, під'їжджаємо до нашого розвантаження Інтерпорто Верона. Тут навігатор трошки сходить з розуму. Тут є певні обмеження для вантажівок.
Перерахувати. Приготуйтеся через чотириста метрів на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Так, заїжджаємо на територію самого Інтерпорту.
Перерахувати.
І тут потрібно взяти білетик. Нажимаємо зелену кнопочку і отримуємо такий білетик. Автоматично записується номер нашого автомобіля. Як правило, на фірмах, в офісі після розвантаження або завантаження підходимо з цим тікетом, вони його сканують і при виїзді просто підводимо цей штрих-код і нам відкриваються двері.
Приготуйтеся через двісті п'ятдесят метрів повернути праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч. Приготуйтеся прибути у пункт призначення через триста метрів.
Так. Скаріко Корсі. Справа. Значить, потрібно десь нам тут запаркуватися і сходити в офіс. Так, як виявилося, потрібно в інше бюро. Потрібно зробити, об'їхати склад по колу і заїхати з іншого боку.
Так, не забуваємо про безпеку. Про що нам автомобіль нагадає. Так, паркуємося на паркінг і сходимо в офіс. Так, запаркувалися ми з вами під рампу і чекаємо, поки нас закінчать розвантажити. Після чого йдемо в офіс, забираємо документи, відмічаємо ticket, щоб можна було виїхати за територію, і чекаємо нового завдання від експедитора. Вам дякую за перегляди, коментуємо, якщо сподобалось, ставимо вподобайку. До зустрічі, всім пока!